У Луцьку на вулиці Потебні скандал між жителями багатоповерхівки та адміністрацією Луцького вишу. Людям не до вподоби, що через дорогу, якою вони дістаються до будинку, та тротуар будуть робити заїзд до корпусу вузу. Місцеві жителі не збираються миритися із ситуацією і не розуміють, чому задля, так би мовити, комфорту вишу мають жертвувати своїм. Жителька будинку на вулиці Потебні, п'ятдесят два А Лариса Вакуляк розповіла нам всю історію по порядку.
Ми належимо до ЖЕКу номер два. Дана територія, ну, конфлікти з якою відбуваються, обслуговується даним ЖЕКом, але не є нашою прибудинковою територією, а територією загального призначення. Тобто ми на неї маємо таке саме право, як і корпус ел ен те у, який по адресі п'ятдесят шість. Вони хочуть зробити четвертий заїзд до свого корпусу. Тобто вони хочуть перегородити єдину пішохідну доріжку від нашого будинку. Вони хочуть перегородити два газони, які в нас є, ви бачите, дуже мало.
Жінка бідкається, що тепер їм узагалі не буде як ходити тією доріжкою, а заїхати чи виїхати з-під будинку буде надважким завданням, бо ж і нині це нелегко. А коли буде ще один заїзд до корпусу, стане ще важче. Ба більше, місцеві жителі переймаються і за своїх дітей, які часто гуляють біля корпусу ел ен те у. А якщо там буде постійний автомобільний рух, то це не до добра.
Ви не повірите, наскільки ми були щасливі, коли побачили, що тут роблять парковку. Тому що раніше парковкою був наш двір. Ми так само просили, не ставте машини. Нам відмовляли у грубій формі, казали, що вони тут на це все мають право.
Лучанка ділиться, що дізналися про облаштування вже четвертого заїзду на територію корпусу ел ен те у ще минулого тижня і одразу ж дванадцятого квітня написали звернення в міську раду. Їм там пообіцяли, що нібито поки у всьому не розбереться влада, ніяких робіт щодо облаштування в'їзду до корпусу не буде. Але вже шістнадцятого квітня туди приїхала техніка та наймані працівники.
Техніка тут працює вже не перший місяць. Ну, от. І вони просто відкривають браму і виходять сюди, вони почали знімати, е, ну, цю траву. Ну і жінки вже повиходили, вони всі поховались, бо це вже робилося десь дві-три години. Ми пробували набрати Ж К Г, це була якраз обідня перерва, ми не, не дотелефонувалися до них. Ми на гарячу лінію міську телефонували, вони сказали, виконавець Ж К Г. Ми телефонували в муніципальну варту, вони сказали, так, ордер на благоустрій виданий.
Інші жителі будинку теж обурені та кажуть, що їм підрядники показували якісь документи і дозволи, але чи правдиві вони, не знають.
Вже це є.
Він показав документи, там показує, ну, типу, він каже, так як ця сторона від міської ради, їм надано, ну, типу, дозволу не треба.
Міська рада, він сказав.
По цю сторону. А якщо робити на, ш- на дорогу, де машини їдуть, то треба дозвіл їм.
Да, на дорогу.
Ну, то якщо це, то, то цю сторону вже в них согласовано, все в них підписано, все в них штампи стоять. Але ж на даний момент, ви- вибачте, у нас тут діти постійно гуляють.
Тут же стільки наша одна є то стежина.
Це велосипеди, то самокати. Просто, я казала, це просто, навіть пройтися.
Згодом на місце приїхав викладач Луцького національного технічного університету, який тут нібито курує процесом.
Як нам жінки розповіли, все почалося в четвер, за кілька днів. Як так швидко і нащо четвертий заїзд? Ви знаєте, от як викладач?
Це заїзд буде другий тільки.
А жінки кажуть, що вже є три.
Там одного, один ж неробочий заїзд, це його не буде, ясна річ. Там буде зелена зона, там, де вони кажуть, що четвертий заїзд, і там парковки немає. Тут велика парковка, має бути заїзд. Оце тут, тут заїзд, тут тільки заїзд, а там виїзд, все.
А от жінки кажуть, це в них єдина пішохідна доріжка, діти тут ходять.
А це в нас єдиний е, заїзд на всю парковку.
Чоловік показав нам решту заїздів і розповів про плани.
Оце самий головний наш заїзд, оце самий головний заїзд.
Самі три головні заїзди там.
Оце самий головний наш заїзд. Ви самі бачите, да? Ви бачите парковку тут на тридцять машин, вона всіма узгоджена, і це єдиний заїзд. Там заїзд, який ви кажете, четвертий, хоча він, не знаю.
Ми до того заїзду сюди, давайте до головного підійдемо, будь ласка.
Це головний заїзд.
Ні.
Відповідно, вся зелена зона буде продовжувати з цієї сторони. Тобто вони кажуть про цей заїзд, він ніколи в житті не використовувався. Ви бачите, там бордюри дуже високо, бачите, там на дорозі, там жодна машина не заїде.
Другий заїзд, будь ласка.
Вот, пожалуйста, вот заїзд.
Облаго...
Куди цей заїзд, добре?
А я не куди хочете.
Нащо говорити про зелену зону?
Нікому не мішає.
А тиждень назад там була зелена зона.
Це, це, це зупинка.
Тиждень назад була зелена зона.
Перепрошую, ось та парковочка, там, де бруківку зараз кладуть працівники, це за скільки часу та парковка зробилася?
Mm. Ну, вже ми її робимо півтора місяці, напевно.
А чому, наприклад, ну, я бачу орієнтовно така сама територія тут, як і там. А чому, наприклад, тут не могли зробити?
То в два рази менше.
А чому, ну, а за все одно, чому?
Ну, якщо будуть гроші, то ми і тут зробимо тоді. Бо нам то і буде мало.
Але ж ви тут робите зелену зону.
Ні, ми тут нічого не робимо поки що.
Ви ж сказали, що тут зелена зона щойно.
Зараз це зелена, зелена зона. Там теж вона, в принципі, була, бо там по щебені виросла трава.
Далі нам Олександр Чапюк показав ще одні ворота, через які можна в'їхати.
Бачите, де основний заїзд?
Так це єдине поки що ми ще що не зробили. Що ви говорите? Це ті, що кладуть...
Тут був завжди.
Вот, а це виїзд.
Тобто там буде заїзд, як я розумію, як я...
Це заїзд, а це виїзд, так.
а тут виїзд.
Так. От.
Просто розумієте, чому люди скаржаться? У них там діти, у них там ходять діти, вони хочуть...
Да, тут будуть ходити далі діти.
Вони, ну, зрозумійте правильно, вони говорять, що е, будуть їздити машини, якась машина може не помітити дитину, це єдина пішохідна доріжка.
Ну ви ж мішаєте, я нічого не чую, що людина говорить.
Ну, тобто вони за це переймаються.
З кожного будинку, ну все, я розумію їх, але там переживати нема за що. Це односторонній рух, машини будуть бачити, тим більше машини там не будуть їхати по прямій, там буде зігзаг, там буде заїзд під прямим кутком, рахуйте, там швидкості не може бути.
Що більше, Олександр Чапюк зазначив, що нібито заїзд буде облаштовано згідно з всіма нормами, і там навіть зроблять пішохідний перехід для зручності мешканців сусіднього будинку.
Там ширина буде чотири метри, три вісімдесят.
І далі буде радіус тут шість метрів. Тут ви бачите, яка швидкість. Тут, ну, все проглядав.
І так буде навс- навскіз іти заїзд, так, від дороги?
Ось, виходить, якщо так пряма, то тут буде радіус шість метрів.
Тобто такий заокруглений буде, так?
Ну, це правила такі, це скрізь. От ви бачите, і там так само. Плюс ми їм пообіцяли, що якщо тут, не дай Бог, десь прогнеться, просяде бруківка по цій доріжці, то ми її прикладемо.
І ви отут е, на доріжці хочете зробити ще пішохідний перехід, так якби, так?
Так, ми все намалюємо, так. Ну, все так, як воно скрізь робиться.
Жителі будинку переконані, що цей заїзд там категорично не потрібен. Аби їх почули, вони вирішили зібрати підписи і написати заяву на ім'я ректорки Луцького національного технічного університету Ірини Вахович. Також ми вирішили дізнатися, чи справді університет має всі дозволи на проведення таких робіт. У департаменті житлового комунального господарства Луцької міської ради нам повідомили, що про цей конфлікт чули.
Про цю ситуацію я чув, до мене телефонували мешканці, які проживають у будинку на Потебні п'ятдесят два А, тому ми цією ситуацією відповідно займемося і будемо вивчати. Там завжди був пожежний виїзд, можливо, вони на вимогу чи певних служб, чи певних органів облаштовують, тому мені тяжко сказати. Я мушу виїхати подивитися.
Тож як ця ситуація вирішиться і чи почує людей виш, невідомо. Однак сподіваємося, що все ж вдасться знайти рішення цього конфлікту і всі отримають те, чого бажають.